Яка енергія тобі зараз допоможе? Вау! Відкритість, насолодження, прийняття себе. Пані щира до Всесвіта, вона відкрита до змін, до всього, що відбувається в її житті. Вона кайфує від себе, вона приймає себе всю такою, яка вона є. І повірте, Всесвіт їй буде і надалі давати все, що вона хоче, легко. Коли все навколо а, дивує, а не дивує, удивительно, як це перекласти, я не знаю. Коли все навколо е, удивительно, вибачте, буду так суржиком, але нічого не визиває е, здивування, то і є кохання. Ну така е, глибока, глибока е, метафора, теза, да, я отак вам поставлю, ви перечитайте, будь ласка, і самі для себе е, знайдіть своє, ну, цінне усвідомлення.